Вибиті вікна та стіни побиті осколками. Сьогодні вранці російські військові обстріляли будівлю Херсонського художнього музею. Його директорка Галіна Доценко розповіла, що у неділю вона стояла і спілкувалась з представником ЮНЕСКО на місці, куди влучив сьогоднішній снаряд.
Зруйнувала будівельний паркан, вибила всі вікна першого поверху, а там кабінети, унікальна бібліотека, були фондосховища, але вона, вони зараз порожні. Їх вкрали.
Інформацію щодо травмованих уточнюють, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
На щастя, саме там не було працівників музею під час обстрілу, немає пострадавших саме от серед працівників музею, але є інформація, що під час обстрілу пострадали люди, які просто проходили мимо. Зараз цю інформацію ми ще уточнюємо.
Херсонка Ніна Андріївна стала свідком пострілів.
Он мой дом, он мой балкон. Я зашла в комнату, у меня была истерика. Я плакала, я кричала. Раздался с- ну, сумасшедший взрыв, сумасшедший. Мы так, я думала, на наш дом попало. А потом говорят, что это осколки упали на областную больницу. Но то, что вот это бахнуло перед моими очима, э, можете представить, какой это был стресс.
Угу. Да.
И вообще, страшно посидели. Сволочи, куда же вы тут городом? С кем же вы воюете? С гражданским населением, с детьми, с бабами.
За інформацією обласного територіального центру екстреної медицини та медицини катастроф, до лікарів звернулись троє людей у Херсоні. За даними обласної військової адміністрації, протягом доби у Херсонському районі росіяни обстріляли житлові квартали міста, територію заводів, медичний заклад, приватні та багатоквартирні будинки та банківські установи у центрі Херсона. Внаслідок обстрілів загинула сімдесятирічна жінка у власній квартирі. шістдесятичотирирічний чоловік отримав поранення, коли перебував на вулиці. За добу російські військові обстріляли Херсонщину вісімнадцять разів. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.